Вітаю, дорогі мої друзі, мої підписчики і мої глядачі. Сьогодні я швачка. Ось поставила свою швейну машину подолку на стіл на кухні і буду шити. Ця машиночка моя, це вона моє приданне. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році я виходила заміж, і це було моє приданне. Ви представляєте, до сих пор я з нею, вона мені дуже-дуже зручна. От я беру її, ставлю де хочу, і на тумбочку, і на стіл, і на кухні, де хочеш. Дуже-дуже вона мені практична і дуже зручна. І шиє дуже гарно, і шкіру шиє, і джинси, все, іголку не треба міняти, і, і, і тонкі ткані. От хороша, от скільки років її, а служить дуже-дуже нормально. І що я буду шити? Я буду шити подушечку із логотипом, знаком кнопки YouTube. Ну, уявляєте, що? Це ж мені дождатися, коли як в мене ще тисячі підписчиків немає. Срібна кнопка дається за сто тисяч підписчиків, золота за п'ятсот, а за мільйон дається платинова. То уявіть собі, скільки мені треба ждати, щоб отримати хоч за сто тисяч. То я вирішила собі пошити кнопочку, тобто подушечку з кнопочкою YouTube. Ось дивіться, є у мене вже подушечка, я таку наволочку пошила і напхала поролоном. Вона, щоб була, синтепона в мене немає, то поролон. Була здоровенна іграшка, я взяла з неї. Зараз я цю дирку зашию. От. І ось в мене вже дивіться, що є. Сама кнопка. От. З тканю ось, це пришити треба. Ось. І ось буде сама наволочка. От такому вигляді це все буде. Це зараз треба оцей треугольник пришити на красне, красне на сіре, і потім зашити наволочку, і буде в мене подушка. Ось я, дивіться, я вже пришила. Тепер мені треба так зложити і зшити оці бочка, і буде в мене наволочка. І ось получилась у мене наволочка. Получилась наволочка. Зараз її розутюжу і одягну на оцю подушечку. І ось, бачите, яка подушечка? Красивая. Так що вітайте мене <laughs> з кнопкою YouTube. І підписуйтесь на мій канал. Стараюсь. Ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.